Ну що, друзі, всім привіт, всім привіт! Вітаю з вами знову Илья Сергеевич. Який сьогодні день? Сьогодні в нас неділя, а це означає, що ми відпочиваємо, розслабляємося і гарно проводимо час. Вже погода просто чарівна, просто на вулиці світить сонечко, вже тепло, всі гуляють з дітками в парках, парки переповнені, тому що саме час вже все розквітає, все буяє зеленню. Дуже чудова погода. А отже, сьогодні ми можемо зробити наступну розпаковку і отримати нові емоції від речей. Вони додають нам якоїсь такої радості, прикрашають нашу буденність, а інколи це навіть і дуже корисні речі. Сьогодні їх тут чимало, тому я буду робити швидку, дуже швидку розпаковку, тому що тут сьогодні десь приблизно там 7 або 8 предметів різних, я не знаю, що це. Отже, давайте не будемо тягнути, а будемо швиденько починати. Перший наш продукт, це, подивіться, це такі силіконові, коротше, штучки. Вони, до речі, можуть бути дуже корисними, дуже такими незамінними для хазяйок. Вони надіваються, наприклад, на якісь банки, на які у вас немає кришок, ви можете підібрати по розміру. І отак от, коротше, бам, і щільно, коротше, закрити. Ось така штука. Можна одягати на тарілки, на кастрюлі, на чашки. Якщо ви не допили, наприклад, там каву вашу, і у вас немає кришечки. Отак натягнули, і все. І у вас такі багаторазові силіконові кришечки. Їдемо далі, подивимось, що у нас наступне. Що тут у нас іще є? Мені подобається робити, знаєте, життя таким зручним. Наприклад, ось така штука, підставка, наприклад, для планшету. Отак от зручно ви собі поставили, тут регулюється. Така, я не знаю, да, ну, здається, корисна така штука, щоб він не валявся де-небудь, а стояв на спеціальній підставочці. До речі, вона легенька, але така досить якісна. Я бачу, тут це таке регулювання, є антиковзальні ніжки. Мені подобається, клас. Так, це що? Ага, це вже мені відомий цей девайс. В мене вже такий є. Це фільтр для заварювання кави. Він дуже класний, я сам ним користуюся. В мене вже був один такий лишній, ви його забрали. З'явився іще один, хто не встиг забрати, хто писав, а я вам не відправив. Ось він іще один такий фільтр вас чекає. Він з'явився нарешті, тому що писало декілька людей, але дісталося тільки одному. Їдемо далі. Це що таке? Це теж мене зрозуміють, напевно, Дивіться, тут є 5 таких штучок в індивідуальних <laughs> таких кейсиках. Це, коротше, спеціальні <laughs> такі штуки від... Ага, вони, бачите, тут такий магнітик і два таких, коротше, бамц. Коротше, по ідеї, це від храпу. Якщо ваша друга половинка не дає вам спати вночі, це якось так вставляється, і якимось чином воно, напевно, дає вільно дихати, і під час сну не виникає хропіння. Так, до речі, в мене, дивіться, в мене їх є 5 штук. Якщо вас дуже непокоїть така проблема, як нічний храп, також можу комусь залюбки відправити. Прикольно, магнітики такі. Памц. І все. Так, друзі, що у нас наступне? Давайте подивимось. Це, напевно, щось цікавеньке, цікавеньке. Я думаю, що... Ага, так. Так це окуляри. Дивіться, окуляри дуже небезпечно насправді транспортувати, тому що вони крихкі. Але, бачите, якщо запакувати отак от в декілька слоїв, то, в принципі... Так, друзі, ну ви знаєте, що в мене поганий зір. Це окуляри для зору. Лінзи я чомусь не хочу носити, а окуляри, в принципі, я іноді вдягаю. Іноді, коли я щось роблю, або коли я їжджу за кермом. До речі, вони легенькі, це такий пластик. Єдине питання, чи личать вони мені, чи до лиця. Я не знаю, я знову ж таки себе не бачу, так що чекаю в коментарях, як вам такий лук, чи став я схожим на ботана, можливо. До речі, такі окуляри, ви знаєте, в кого були такі окуляри? Такі окуляри носив Кларк Кент. Кларк Кент – це Супермен, герой Супермена. Пам'ятаєте, він ходив в офіс, такий був в піджачку, такий типічний ботан, а потім він заходив в будку, переодягався, в нього така буква «С», він ставав суперменом і так летів кудись там, я не знаю, на планету Криптон. От, такі ботанські офісні окуляри, але дуже стильні, дуже стильні. До речі, вони ще й допомагають при роботі за комп'ютером, вони мають антиблікову поверхню. Подивимось далі, що у нас наступне.
Так, наступне. <laughs> Також ви мені писали, також ви хотіли. Це ось така світомузика. Світомузика. Також мені багато, в той раз в мене була одна лишня, я погодився її віддати, але запити були. Так що, друзі, якщо комусь подобається така мигалка, яка реагує на голос чи на музику, вона має більше 50 різних режимів, оце блимання різних кольорів. Дуже багато. Хто хоче собі таку саму, напишіть мені, і я вам також відправлю. Є одна лишня наразі. От, так що, хто перший напише по-чесному, тому і відправлю. Далі, наступне цікаво. Щось. Ага, що це? Почекайте. <gasps> Це пасок, це <laughs> звичайний чоловічий, не знаю. О, а ну. Щас. Щас ми його. От. Звичайний безрозмірний пасок, він фіксується отак от просто. От. Під штани, під шорти. Ну, такий він, коротше, більш неофіційний, звичайна тканина. Такий звичайний собі чоловічий пасок. Так, подивимось далі, що в нас наступне. Якась така велика штучка. Ага. Так, ну, мене зрозуміють також кавомани, ті, в кого є кавомашина, яка така, як це вона називається, рожкова. В цьому холдері, куди вставляється рожок для кави, там часто вона забивається, і це така щіточка, яка чистить кавову групу. Вона так зручно. Треба слідкувати за кавовим обладнанням, треба його вчасно чистити, щоб воно вам слугувало і варило чудову, прекрасну каву. І ще якась дрібничка, але, знаєте, дрібнички, вони зазвичай найцікавіші бувають. Щось маленьке може бути. <gasps> Вау! Це клас, це прикол. Подивіться, це браслет.
Це нитка. Тут, ага, тут магнітик. Я дуже сподіваюся, що це так. На жаль, для мене він виявився замаленьким. Це, напевно, такий більш жіночий або дитячий розмір. От він, бачите, застібається на магніті. Жовто-блакитна така стрічка, ниточка. Має отаку от, коротше, чудовий такий класний фіксатор, прикольний. От, на маленьку жіночу руку. Тут, бачите, такий вузол. І, походу, доведеться також комусь його віддати, тому що для мене він, на жаль, не підійшов, а я так його хотів. Так мені сподобалась така штука. Доведеться комусь його віддати. Так що, кому потрібен такий жовто-блакитний мотузок на руку, браслет, будь ласка, також пишіть, пишіть мені в коментарях, пишіть мені в Інстаграм, куди завгодно пишіть, і я вам також його віддам. Так, ну і все, в принципі, і останнє, що порадує сьогодні мою душу, <laughs> що для мене буде дуже цікавим, це штатив для телефону. Але штатив не з ногою, а штатив, який кріпиться до столу, до столешниці, до будь-якої. Коротше, бачите, такий він бам. Я його тут закріпив, як завгодно поставив. Хочу так, я використовую так, хочу прикріпив. Що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюсь, я вас трошки розвеселив, трошки подарував вам щастя і радості. А за це, я сподіваюся, ви мені поставите лайк, підпишитесь на канал, якщо ви ще досі не підписані. І тоді у вас буде гарний, чудовий день. Так що бажаю всім гарного настрою, гарного тижня. З вами був Ілля Сергійович. До нових зустрічей. Па-па.